Доброго ранку, мої друзі, мої підписники і глядачі Ютуба. Знову ми приїхали вже третій раз на те саме місце, де копали минулого копу. Ви бачили вже, я думаю, це відео. Ось ці пеньки, оце все було на суші, друзі. Все було на суші. Зараз тут уже вода. Вода потрошки піднімається. Це, звісно, нас не радує, але що зробиш? Нічого тут, тут не вдієш, скажімо так. То сьогодні я також копаю со скубом і своєю катушкою, блондинкою, мультичастоткою. Так що отакі діла, друзі. І ось в мене перший сигнал. І отака перша знахідка. Схоже на е, совєти, ну не знаю, ну щось наче як на совєти, не бачу я чітко. Вже і перевертав, і дивився, і там, і там дивився. Не можу, не можу зрозуміти, що за монета, друзі. Так що забираю, наче герб ось, а там е, номінал зовсім не, непонятний. Забираємо, роздивлятися потім потім. Зараз неудобно, знаєте, і знімати, і черпати, і махати, і пікати, і ще й кіно вести. Так що забираємо і йдемо далі. Ось, друзі, черговий сигнал. І я вже бачу, начебто совєтик. І було, кстати, теж так, як совєтик. Зараз це, друзі, не совєтик, а це імперія даже, дивіться. Одна копієчка коло другого. Чудово, чудово. Перший совєтик, друга вже імперія пішла. Шукаємо, друзі, шукаємо. Шукаємо. Чергова знахідка, друзі, і це на цей раз одна копієчка, ранні совєти. Заходжу в воду, з кубом черпаю, потім виходжу на сушу, бо там неудобно, е, неудобно сіяти. Чому? Тому що там ґрунт тяжкий, ґрунт не пісок, а глина, чорнозем. Приходиться виходити на сушу. І от отакий монетусик єсть. От ми з Санькою рядом їх копаємо потихеньку, у Саньки щось є, у мене щось є, а на цей раз, дивіться, підняв отака трубочка, нагадує якусь, наче пушку якусь, да? Не знаю, що це воно. Ну так як воно все-таки з кольорового металу, тобто мідь і латунь, то я цю штуку в будь-якому случае забираю, друзі. Друзья, сегодня я хочу вам представить магазин «Камрад», который расположен в городе Киев, Дмитрия Луценко, двенадцать. В наше тяжелое время магазин «Камрад» гуманитарно помогает военным и волонтерам. Отдельные прайсы, закупочные цены. Если вас интересуют миноискатели или металлодетекторы для разминирования, обращайтесь в магазин «Камрад». Ссылочка под описанием внизу, друзья.
Ось, друзі, вирвав я все-таки цікавий мідний сигнал серед цього желіза. І будемо дивитися, що це. А що ж це таке? Що ж це? Ага, деньга, друзі. Ну, приблизно тут минулого разу я збирав деньгу, то я сюди і прийшов. Да, деньга, така якась тоненька тільки. Цікаво, да. Ну, це вже прекрасно, друзі. Забираємо і пікаємо тут же. Ходити ще є де, слава Богу. От ми і ходимо. Ось, друзі, чергова знахідка, і на цей раз пуга. А пуга, я бачу, на ній масончик пуга. Минулого разу така сама була, тільки в кращому стані. А це така зализана, але видно, видно, що це ось орел, орляночка періоду вісімсот тридцять, тисяча вісімсот тридцятий, тридцять четвертий, п'ятий, отакі роки. Це однозначно. Тоді масони монети випускались також з таким орлом припущені крила. Ну, забираємо, друзі, йдемо далі. Черговий монітос, друзі, і на цей раз вже советик. Я вже бачу, що це двадцять копійок рамочник. Монетка є монетка, забираємо і пікаємо далі, друзі. Чергова знахідка, друзі, і було так бомбезно під царську монету, але дивіться, що це. А ну, хто знає? Вгадаєте чи ні? Да, друзі, це бутероль, бутероль від саблі, бо трошки зігнуте, аби було пряме, можна було подумати, що це від якогось там кінжала, чи що це від саблі. Бутероль, нижня часть футляра саблі. От така, от така штука, друзі. Так що забираємо і пікаємо тут же. Нікуди не спішимо. Ось, друзі, зачерпнув я з кубом чергову знахідку на цей раз. Ранні, ранні совєти, три копієчки. Рік не видно, вони загажені, треба однозначно тільки чистити, друзі. Я думаю, це не так і важливо, це не та монета, на яку треба звернути увагу. Так що забираємо і йдемо далі, друзі. Ось, друзі, копнув оту ямку, да? Ось сюди, прекрасний сигнал. А я ж вже сапогом все розриваю, да? Потім глянув, а вона під сапогом лежить. Монетосіна. Дивимося. Що це монетосіна? Так. Ага, одна, одна копійка Олександра Першого. Ну, прекрасно. Імперія, імперія завжди радує. Почистим, буде нормально. Орла прекрасно видно. Так, щоб хабар не слух. І пішли далі, друзі. Сьогодні холодно. Це такий вітер тягне оттуда. Отам, ото вже Полтавщина, той берег, це Черкащина, це річка Сула.
У нас нічого неможливо нас стримати, скажімо так, від пошуків. І ми копаємо. Черговий сигнал, друзі, і на цей раз таке маленьке, маленьке, але ціле дитяче колечко. Козаччина. Роза вітров, видно все. Да, так і є. Роза вітров, козаччина, маленьке дитяче кільце. Забираємо і йдемо далі. Ось, друзі, дивіться, яку штучку підняв. Знаєте, думав, що ж таке, думав, тут різьба може є. Ні, нема ніякої різьби. І що воно, куди воно йшло? Зовсім непонятно. Таке, наче, наче квітка, щось таке в розпуску. Ну, непонятне, ну, мідне. Мідне чи латунне було дуже-дуже прекрасно, так що ми її забираємо. Спочатку, знаєте, підняв руки, думав, козацька пуля з таким хвостиком, а вияснилося, що щось друге. Забираємо. Так ми тут всі разом і ходимо. Он Юра, Вадим, Русик тут, Санька заді мене. Ну, печально, друзі, такий вітер капітальний. Я не знаю, чи ми сьогодні витримаємо до кінця копу нашого. Може, навіть рані, раніше уїдемо. Ось, друзі, чергова знахідка. І на цей раз советик, одна копієчка. Знову советик, знову советик. Ну, нічого не поробиш, забираємо такі монетки. Знаєте, сьогодні холодно копати, дуже холодно. Вітер прямо, йо-моє, я вже плащ-накидку військову надів, щоб не продувало. Вона ще маленька на мене, неудобно, руки доставати. Ну, коротше, мучимося, мучимося ми сьогодні, а не копаємо. Чергова знахідка, друзі, і я бачу, що це монетос. Ну, глянемо. Ага. Рамочник, рамочник п'ятнадцять копійок всього на всього. В будь-якому случае. Знаєте, минулого разу у мене було більше імперії, а цей раз, мабуть, більше совєтів. Забираємо. Навіть сухому дуже приємно копати. Перевернув і є знахідка. Чергова знахідка, друзі. Я бачу, що це серебрушка. Це п'ять копійок. Бачу, що це ще Олександра Першого. Ось, друзі, черговий бомбезний сигнал. Копнув, скопнув і побачив. Так, Так, так. Давайте. Давайте роздивлятися. Зараз помию. Так, так, ага. Ну це ясно. Це Олександровські дві копієчки, друзі. Олександровські дві копієчки. Санька тільки що по рації передав, колт знайшов. Зараз підемо до нього, подивимося, що там за колт. Колт — це Київська Русь. Підійшов я до Саньки, оказується, не колт, а голд. Він кричав золото. Дивіться, да? Да, ну це... А яка проба, не бачив? Може бути п'ятдесят шоста, то це значить ще царське золото. Скоріше всього, що царське воно і може бути. Бо що б тут современне кольцо? Ну, як ти можеш? Не знаю, мені кажеться, що царське золото. Ну, красавчик, красавчик, друзі, бачите. Навіть на островах можна золото копати. Так що йдемо далі. Ось, друзі, і в мене піймав я сигнал, уже йду якби до машини, замерз капітально. Та й, мабуть, будемо ми трошки раніше уїжджати. І в мене сьогодні, дивіться, ага, ось тако, ось. Копейка тисяча вісімсот шістдесят другого года. шістдесят другого року, да. Знаєте, непогано, непогано вона виглядає, ця копієчка така. Зараз дивимося ззаді, да, Олександра Другого. Ну, отличний монетосик, дивіться, да? Забираємо, забираємо, друзі, і йдемо. Вже йдемо в сторону машини. Холодно сьогодні, не по кайфу. Взагалі копали. Друзі, копаємо. Копаємо сюди, Юра там зацепився, деньгу, каже, підняв, видно, ще щось підняв. А там мене кликали. Ось, друзі, чергова знахідка. Бачу монітос. Ну, так і думав, да, це, це советик, друзі, це советик. Советик дві копієчки, жовтенька. Погано видно, не помить толком нічого тут, бачите, як не та трошки обстановка, а все, видно, видно, дві копієчки, ранні совєти. Так що йдемо вже, йдемо вже на базу, друзі. Думаю, хватить на сьогодні. Ну, по дорозі ще буду пікати, щось буде, то, звісно ж, вам покажу, друзі. Ось, друзі, я вже бачу черговий монітос. Вже така більшенька. Зараз подивимося, що за монетка. Так, так, так. Ага, Олександровська. Олександровська дві копієчки. Ну, прекрасно, прекрасно. Сохранчик такий, знаєте, жовта прямо місцями. Ну, що казати, отличненько. Отличненько. Імперії сьогодні я надовбав прекрасно. Так що йдемо далі, друзі.
Черговий монетос, друзі, і знову імперія. Ви тільки погляньте. Одна копієчка Миколи Другого. Ну, прекрасно, прекрасно. В общем, сьогодні я насмикав, друзі, монеток насмикав від всієї душі. Так що йдемо далі, йдемо далі. Ось, друзі, ще один прекрасний сигнал, і я розумію, що це імперія. Давай помиємо, подивимося. Да. Копійка, копійка Олександра Другого. У мене вже сьогодні була така Миколи Першого, а це Олександра Другого. Ну, прекрасний сохранчик тут цих монеток, друзі, так що отлично. Сьогодні у нас коп то, що надо. Треба буде ще раз сюди приїхати однозначно. Так, йдемо далі. Друзі, ви погляньте, оце у нас кожен раз так. Тільки йти до машини, йдуть знахідки. Йдуть знахідки. І чого так, не знаю. Вже вроді не так холодно, вроді нормально. На цей раз Миколи Другого п'ятачок. Верніше, не Миколи Другого, мабуть, Олександровський ще. Олександра Другого, мабуть, тисяча вісімсот сімдесят третій чи сімдесят п'ятий. Отакий, отакий п'ятачело попався мені. Ну, добре, забираємо. Йдемо далі, друзі. Друзі, чергова знахідка, дивіться, грудки, грудки ще лежить. А що це, не знаю. Опа, щось таке манюньке. Щось манюньке і, і зовсім не совєтік. Опа-на, що це таке? А ну, щас, друзі. Зараз, зараз. Тю, я щось не знаю, що це за монета взагалі. Ви дивіться. Що це таке? А ну-ка, ще раз трошки подивимось, з другої сторони подивимося. Взагалі погано видно. А з цієї сторони видно і читається щось. Не знаю, друзі, щось цікаве, якась монета. Ну, я думаю, вдома вже будемо розшифровувати, що за монета. Да. Ось, друзі, ми вже збираємося додому. Знаєте, вже, вже холодно, вже мінус один точно є, так як передавали по прогнозам, що в три години буде десь мінус один. Вже вуха починають мерзнути, я вже шапчонку підняв, Юра збирає прибори, все, і ми будемо вже їхати. І трошки покажу вам, друзі, що ми сьогодні знайшли. Як ви вже розумієте, ми мало не знаходимо. Як знаходимо, так конкретно. Оце е, Русіка знахідки. Е, друзі, перечисляти, я думаю, не буду.
Я не знаю. А, деньга, бо я не знаю, в кого які монети.
Деньга. Деньга, одна, одна друга серебро.
Понімаєте, їх, їх... А ось, дивіться, у Русика чешуйка даже є, да?
Ага.
Ось така, о, да, ось така чешуйка.
Чешуя, чешуя, бо там написано знизу руч.
Скоріше всього, Михаїл Федоровича чешуєчка, да. Вона трошки більше за розміром буде, ніж Петровська. Ну, отаке. Імперія, совєти, отаке колечко у Русика є. Отаке, отаке, отаке. Ну, це Юрій Валерійович, як завжди, наклепав. Все є, і колечки, і імперія, і, і то, і то, і то. Друзі, ну, нема смислу перечисляти, тому що я зараз і не бачу, яка та імперія.
О, перстеньок хороший.
Воно ще ж не чищене, розумієте? І ось попутно, друзі, хочу спитати. Юрій Валерійович ось задає вопрос зрителям, що це може бути? Дивіться, не знаю, що воно таке, ось кріпилося шнурочком, якось так, якийсь, наче стаканчик, але однозначно це не мірний стаканчик для патронів. Так що на це навіть не грішіть. Ну, мені здається, тут була друга частина цієї штуки, воно якось вставлялося чи що, ну, в общем, таке. І ось о, минулого копу він підняв, не знав, що воно, дома почистив. Дивіться, така непогана штучка. Я так подозріваю, що це Київська Русь може бути. Бачите, отверстие носилося на шиї. І, і сплав такий незрозумілий сплав. Срібло, не срібло, мідь, точно не мідь, ну таке срібло, мабуть, тут присутствує. Отакі діла. Оце сьогодні Олександр викопав теж прибором Рутусом він копає, так як я. Ось його, ось його такі штучки, такі штучки, ось його перстеньок у Саньки теж є. Є серебро, одне серебро царське. Це серебро. А що ж це в тебе, Санька? А, це, мабуть, грош. Це грош или щось. Оце полторак, да.
І ось, да.
Ні, це теж грош, менший воно, менше, да. Це теж таке, да. І Санька сьогодні гвоздь програми, Саньок сьогодні підняв золото. Не можу сказати, яке золото, друзі, чи царська проба, чи радянська, не знаю. Ну це вже буде видно дома, він подивиться і нам відповість на це питання. Ну і також імперія, совєти і все таке. Це мої знахідки теж, друзі. Перечислять все нема смислу, ви мої знахідки бачили. Імперія є, є совєти, є і пуговички такі, є плоскі пуговички. Тут ось одна з масонським орлом.
п'ятдесят шість.
Ось якась загадка непонятна.
п'ятдесят шість аут.
Оце я так думаю, що один наконечник К Р мені попався, подозріваю.
п'ятдесят шість
І от така бутероль, друзі. Я розумію, бутероль це не від білогвардійської саблі точно, я це знаю.
І А, А, У. Ну, А, У.
Це, скоріше всього, якась татарська або турецька сабля, щось таке було, бо зігнута вона йде обично.
Може, воно ще ж царське, та й дев'ятнадцяте століття.
Ну, в общем, в общем, отакі, отакі знахідки. Одна серебрушечка в мене є, п'ять копійок Олександра Першого, погнута. Ну, це не біда, ми її вирівняємо, акуратненько все зробимо.
Так що, друзі, отак ми сьогодні покопали.
Саня, п'ятдесят, п'ятдесят шоста.
Бомбезно. п'ятдесят шоста царьова, я ж говорю. п'ятдесят шоста проба. Ти, а, а, Валерій зі мною спорив, совєтська.
Я не бачу.
Це не совєтська.
п'ятдесят шоста Аурум.
Це, це царське золото, ребята.
Я не бачу проби.
Все, друзі, ми вже тільки що розгляділи царське золото, п'ятдесят шоста проба. Откуда на острові може взятися радянське те саме, да? Так, отакі діла, друзі. В общем, гарно ми покопали, самі дивіться. Їдемо додому, друзі, гарного вам дня і мирного неба. Я так, я так підозріваю, що сьогодні, мабуть, останній раз коп. Сьогодні вночі буде дев'ять градусів морозу. І я думаю, що ми вже копати не будемо. А там як Бог дасть, як карта ляже.
Чого, для себе не хочеш?
Ну все, друзі, гарного дня і мирного неба.